Друзі, брати по союзу меча і Орала, і Урала, настав наш довгоочікуваний час Че.
А, а що таке чаще?
Чаще, дурило, це година Г і хвилина Х.
Х... А, а зрозуміло, я вже второпав.
Сьогодні під покривом ночі ми переліземо через китайську стіну і нападемо на Шаолінь зненацька.
А, слухай, а що Нецьке?
Ха-ха-ха.
Де Нецьке? Яке Нецьке?
Блядь, Крос, ти вже заїбав свої менецьке. Ти шо, глухоєватий? Я сказав зненацька.
А,
Нападемо на шаолінці, побиваємо їх всіх, заберемо їх золото і зґвалтуємо їхніх жінок.
ой, а, а в Шаоліні ж одне питання. А в Шаоліні ж нема ні золота, ні, ні жінок. Там лише одні ступені.
Да, ну тоді просто повбиваємо їх і порахуємо їх ступені. Ну як?
Геніально.
Ха-ха-ха.
Вчитель ви тут чи знову в прострації? Скоріш виходьте з медитації, кінчайте мастурбації на болоті вторгнення загарбницького акції, аутидані з болота передані по рації.
Троє в човні, не рахуя грузина та собаку, повзуть по болоту без опізнавальних знаків. На нашого пароля не відповідають. Вони паразити, дурника вмикають. Мабуть, по-китайськи вони не розмовляють.
Я все второпав! Це кляті поляки! Троє у човні то замасковані чотири ляхи, а собака то грузин, а грузин то є собака, нам потрібен дід Сусанін, хай тягає він до лупа, бере лижи, тягне сані, швидко пригає бунти, та й скоріш біжить сюди!
Разрешите?
Ну заходь.
Эй, полупроводник Иван Сусанин по, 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 по вашему приказанию прибыл.
Ти, Сусанін, хоч москаль, але ж рубаха парень.
Yes, of course.
Швидко приперся Сусанін герой, як діду справи, як твій геморой.
Мені ж після того зимового лісу в'їбали депортацію і закрили візу, та ще є мару, і дав осложнення, не сісти, не встати. Ой, одні мучення мені б направлення на якесь лічення.
Буде тобі, старий дурню, грязове лічення є. Виїжджаєш на болото, тримай направлення є, віддихай там, загоряй, пий болотну воду. Оце я хе, загрузив старого ідіота. За одне, коли зустрінеш чотирьох поляків, грузина і собаку, чи собаку і грузина, ти зводи їх на екскурсію в центр Грінпіської трясіни. Ти візьми рушницю і усі набої, і презент від мене свічі від геморою, іди на болото, Сусанін герой, і веди ворогів за собою.
Так, мене звати Сусанін, я вже на болоті. Де ж ці кляті ляхи, кляті ідіоти, ворожа рожа без западла не може. Хто там у кущах? Корче мені рожі? Ця польська сволота засіла в кущах, готує переломи моїм кащам. Ей ти рояль в кущах, сракоморди в прищах. Палахну я тобі зобрізав гризло, щоб таке лайно в життя людей не лізло. У розклад дня твого зміни внесу, кулями жбана вам рознесу. А ну виходь із кущів, кляті ляхи, бляха-муха.
Все, здаємося.
Все, все, сдаемся, да? Да? А, блядь, а ну, шикуйся, блядь, в строй, блядь. І усі, і усі. Понятно, слухай сюди, слухай мене сюди. Грузина в зоопарк, собаку на мило, а поляків в центр Грімпінської трясіни. Ти поняв? Ти поняв?